Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Я так гадаю, що це художник.
Привіт, малята! Я ще не зовсім художник, я тільки вчуся. Прийшов я до вас не з порожніми руками, а приніс свої картини. Ви уважно подивіться на них. Може, я зробив якісь помилки? Допоможіть, будь ласка, їх виправити.
Ось картина «Зимовий пейзаж». Чи є тут помилки? Квіти. Так, квіти взимку в лісі не ростуть. Людина. Людина засмагає на пляжі. Взимку так не буває. Квітуче дерево. Буває тільки влітку та навесні. Правильно. Подивіться, який зимовий пейзаж відкрився перед нами після того, як ми виправили всі помилки художника.
Ой, які ви уважні, молодці!
Друга картина «Літній пейзаж». Що тут не так? Чого не буває влітку? Так, ялиночка в снігу, такого влітку не буває. Ще що помітили? Сніговик буває тільки взимку, правильно. Лижник. Так, на лижах влітку не катаються. Ось тепер, дітки, ми можемо помилуватися літнім пейзажем.
Дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені виправити помилки. До нової зустрічі!